Про страті чи послуги, тобто не треба міняти суглоб кульовий, чи є якась програма?
Е, є, дивіться, якщо так розібратися, ну, я вам чесно скажу, що це би мало бути безоплатно.
Так.
Відверто вам кажу, бо так всі постанови пишуть.
Воно мало би, але треба, щоб
Але, бо є от постанова, я вам розказувала за тринадцять нуль три, а є ще постанова тринадцять нуль один, яка регламентує про е, те, що людям з інвалідністю, там перша, друга група, яким є потреба в підгузках, що підгузки забезпечуються безоплатно на рівні поліклінік. Так само і ті суглоби, вони теж тою постановою регламентують, що вони би мали йти безоплатно.
Ну, на жаль, постанова тринадцять нуль один, це вона вже, по-моєму, з дев'ятого року, якщо я не помиляюсь.
А вона, а вона міняється.
Е, і там регламентовано і допоміжні засоби реабілітації, в них теж, але фінансування воно ніколи не було фінансово під-, підкріплено. То ця постанова не працювала.
Ми, воно не має фіна... Ну, зараз працює, так чесно кажу, я навіть за неї нічого вам не кажу, тому що дуже тяжко працює. От за ці підгузки даємо ми людям підгузки. Але це теж, бо фінансування
Але теж лікар може казати, що не той діагноз, там тільки онкологія чи ще щось.
не то. Ні, ні, дивіться, для того треба мати І П Р, значить мати інвалідність і мати І П Р, індивідуальну програму реабілітації, в якій написано, що вам є потреба, е, ну, що там є потреба в підгузках.
Ну, але,
І це
ну, але навіть щоб в І П Р було записано, має це написати сімейний лікар. То якийсь діагноз і те, що є потреба в тому медичному засобі.
всякі дають, всякі.
Все. Л К К?
СЕК зазвичай пише з того, що їм написали лікарі.
Ну так, але все може.
Вони таким дуже обстеженням, вони тільки перевіряють.
І дивіться, якщо в тому І П Р є там написано, то з тим І П Р йдете, і ми, ну, поки маємо гроші, то ми закуповуємо е, ті підгузки. Але там не тільки, от, наприклад, ці ж е, слухові апарати. У нас теж, ну, не всі заклади забезпечують слуховими апаратами, але є люди, які звертаються до нас і ми закуповуємо ті слухові апарати.
До речі, глюкометри, тонометри з мовним виводом – це теж ті засоби медичного призначення.
Так, це теж. Ну, але немає коштів на то.
Ні, у нас якраз на Львівщині єдина область, це є Львівщина, де нашій організації вдалося в сімнадцятому році цю програму запустити.
Там,
І озвученими тонометрами, глюкометрами ми забезпечуємо це. До речі, з минулого року залишки ще є, минулого тижня розмовляла.
Ой, я ще не отримала.
а це якщо теж було скерування від лікаря.
Я ще не дістала.
А як без керування від лікаря і без...
Є, є, так.
Ну, призначення ж якось так.
Звичайно, що воно не може бути.
Там що захисті хіба, що вмерти треба, щоб щось дістати.
Так, я говорю про те, що наші заклади
Ну там не проблема. Зараз на залишку є, пані Марія, я взнавала, вони є. І, і кошти виділяються, це програма навіть під час війни працює. Я п'ять років ходила до всіх голів ОДА, поки не був Синютка, і поки не склалося так, що і заступник директора департаменту, і Гичка, який був тоді головою комісії, е, соціального захисту, я на комісію пішла, і, і нам це вдалося.
комісії.
І програма з сімнадцятого року працювала.
Я пам'ятаю, бо наші пацієнти теж там отримали. Бо то йде мова про ті, що ми через заклад наш, через медичний, що ми закуповували.
Мгм.
Але кажу, зараз грошей немає. Якщо постанова є, а не підкріплена коштами.
Так. тринадцять нуль один вона взагалі не підкріплена.
В реабілітаційній карті має бути вписано, що ну, потребує, чи як там.
Так. І П Р обов'язково.
Так.
І П Р обов'язково.
І П Р обов'язково.
А якщо немає, наприклад, глюкометра, то що е, от в реабілітаційній карті, то не дадуть, да?
То вам не дадуть.
Ні.
Ну,
Бо мусить бути у
Бо ми
І
а в
реабілітаційній карті.
глюкометр
мене є в
потім треба до
не
реабілітаційній карті є все, і я не можу нічого отримати.
соцзахисту з тим зай- ті документи занести.
Через соціальний захист.
Тому що треба, щоб було в І П Р. Е, Місцева...
І П Р є, все.
Ну так, а там записано?
Так.
І ти чому не можете отримати?
Соцзахист ви з- з- занесли?
О, приходиш, як попрошайко.
Так.
Ну та ні, та я до Ірини Богданівни дзвонила, там писала.
Ну це ви дзвонили, я вже знаю, ви дзвонили, я вже
Ну.
То треба соцзахист.
знаю.
Так, це вже соцзахист, це вже не, не до Ірини Іванівни.
То соцзахист вже.
Так, чи ще якісь.
Ще треба вже дивити на соцзахист. Або міняти той соцзахист.
Цікава тривога, де то.
Або ліквідувати його вже.
Дивимося вслід.
Так, ми ліквідовуємо, ми скоро МСЕК ліквідуємо, борються з корупцією, побачите, що буде.
Так.
Будемо, будемо мати тільки
І буде ще гірше.
Злі, зліт міг.
одну організацію, яку ми мали.
А?
Я дивлюся, яка тривога, знаєте, завжди дивлюся, чи нічого не запустили.
От і все. Проблем не буде.
Білоруси, може, ні?
Зліт міг на Саваслей. Ні, в Російській Федерації.
Якщо море опасно,
Літаки взлетіли, а поки що нічого.
там сім кораблів, ну, стоять.
Так, і ще кораблі пише.
Ну, о, от стосовно підгузників, е, є десь той перелік хвороб, при яких призначаються підгузники?
Сім, чотири, десять,
Ні, тут треба мати, дивіться, тут в І П Р має бути визначено, але це є лежачі пацієнти, пацієнти, які потребують.
Ну, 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 лежаче і не ходить, але сказали, не положено, тільки онкологія.
Нема, нема. Ні.
Це сімейний лікар Л К К їй так проконсультувало. Проконсультувало так сімейну одну, другу сімейну лікарку.
Якщо в І П Р зазначено підгузки, І П Р не має значення, є інвалідність і є зазначено в І П Р. Нічого, ну, тобто тут ви нічого сімейне не може заперечити, ні сімейні, ні хто, хто там. Єдине, що треба зібрати всі документи, піти до е, сімейного, сімейний записує заявку, потребу, подає, щоб закупівля відбулася. Тому що ми закуповуємо під пацієнтів. Інколи є, але інколи є така, знаєте, що там треба L, X L, M, а ми не маємо в наявності. Тоді ще пройти процес закупівлі, тому то є по часі, вам зразу не видадуть. Розумієте, бо ми закуповуємо під людей, під потреби, під тендерні, так.
Тен, тендерні закупівлі?
Тому ми набираємо га?
Тендер чи є закупівлі? Бо є закупівлі, вони трошечки легші, ніж тендерні.
По тендери, по тендери, то бо в нас дуже великі кошти на то йдуть.
По тендеру.
На ті, бо це є дуже багато.
Все-таки при Союзі було краще. Ми хотіли Україну, але не таку продажну.
медицина. Ну,
Так що таке? Добре, якщо щось, дивіться, виникають якісь питання, то я кажу, рекомендую вам до завідуюча або зразу до медичного директора чи до начмеда, і він вам ще ті
якщо Європи так, то нам того не треба.
Туди не доберешся.
нюанси чогось там. Та чого?
Ви знаєте, всюди ходити, ходити, міняти.
Можна, приходьте, ви є наша.
Е,
Ми мали добру програму, її треба було просто технічно модернізувати.
Е, дивіться, я на Стецька, я на Стецька приймаю.
І все.
де?
На Стецька. Знаєте, де Стецька?
То куди?
Гаврилюка, як то колись називалося?
Та ми знаємо Фреда
А вони собі ще по-своєму роблять.
Та, та, я на Стецька на другому поверсі є.
Так.
Це Гелик, це Гелик.
Набереться чотири людей, що в них зайнято, все.
Це Гелик Ірина Іванівна. Я, як, я керую якби четвертою лікарнею.
Що там тіє, що ті.
Наша оця ото катарджа, наші вся первинка, стаціонари.
Нема, так, нема, нічого доброго нема.
Ну, то,
Так, так, так.
а якщо якісь контакти,
Нічого доброго нема в медицині.
Можете, ну, я не знаю, запишете чи як вам дати?
а мені хтось запише.
А ви маєте її контакт. Пані
Я,
Або взяти.
Люба.
я маю контакт Ірини Іванівни.
Все, пані Люба. <laughs> Пані Люба, якщо якісь питання будуть виникати, то ви можете мені дзвонити, якщо щось таке.
Добре. Добренько.
Так.
Ми вам вдячні, що нам.
Добре. Все, дякую.
Так, все. Дякую.